Неділя, Євхаристія, особливий день, коли святий Тома доторкався ран Ісуса. Це, правда, було в неділю другу, сьогодні вже шоста неділя Великодня, а все ж таки варто згадати цю подію. Ісус дозволяє торкатися Його ран. Хоча ці рани ті самі, але вже не такі самі. Вони вже повні слави, рани переможні. Ісус переміг смерть, переміг гріх своїми стражданнями, а через це також відкрив свій пробитий бік для нас. Ці рани уславлені. Він страждав, а з того страждання вийшов переможним. Хоча рани залишилися, але вже інакші, перемінені любов'ю, рани Воскреслого. І ці рани залишаються, як у випадку святих, що мали стигмати. Лише після смерті тіла ці рани стигматів зникають. Бо з цих ран Ісуса, переможних, ми можемо черпати життя, благодать. І варто у цьому місці помітити першою особою, яка скористалася з благодати пробитого боку Ісуса, була непорочна Діва Марія. Це вона зачерпнула так щедро, так безмежно з цих ран, що ангел Гавриїл назвав її благодаті повною. Це вона в цих ранах була уформована так, що церква розповідає, що вона брала участь повну в тому всьому, що на Голгофі відбувалося. Ми могли би сказати, що Марія має особливий доступ до пробитого боку Ісуса саме з цього приводу. Як нас навчає церква, Бог, коли Марія про щось у нього просить, завжди дає позитивну відповідь. Тут є таємниця діяння Марії. Марія знає, про що Бога просити. Марія знає, про що Бога просити. І коли намагаюся, стараюся жити у сопричасті життя з нею, можу створювати таку, такий простір життя з Марією. Марія, ти знаєш, про що Бога для мене просити? Я не знаю, ти знаєш. Проси. Проси у Бога для нього, для мене, про те, що Він хоче мені дати.
Коли під хрест підійшов улюблений учень Ісуса, Господь що робить? Перш за все звертається до Марії: «Жінко, ось твій син». Ісус відходить з цього світу, йде до Отця, потім має повстати з мертвих, буде вознесіння, Святого Духа зійшле. Цими словами Ісус наче робить в серці Марії місце для Йоанна, робить місце в серці Марії для свого учня, так як раніше ангел Гавриїл в Назареті в момент благовіщення учинив місце для Ісуса в серці Марії, а тепер Господь Ісус в серці Матері робить місце для учня. А добре знаємо, що Йоанн в той момент символізує всіх християн, учнів Ісуса, усю церкву, всіх тих, які будуть народжені від смерті і воскресіння Ісуса. Тому, коли ми довірені Божій Матері, можна сказати, що Господь Ісус учинив в її непорочному серці місце для кожного з нас. Така Його воля. Нічого не відбувається без Божого провидіння. Марія не виконує своєї волі. Вона не спокушається, як ми спокушаємося. Вона не підкоряється бажанню робити те, що сама хоче, власному діянню. Вона слухняна, вслухається в Божий голос, в Його волю, не дозволяє, щоб щось могло впасти на землю з того, що Бог хоче. Вона повним серцем відкривається і в повноті бере, черпає з благодатей, з джерела Божого милосердя. Тому Господь Ісус учинив місце в серці Марії і для тебе. Там є куточок, не вимагає великого місця. У серці матері вистачить небагато, щоб вона могла проявляти любов. Приклад хлопця, який закоханий у дівчину, і на недовгий час перед шлюбом виявилося, що вона його залишає, і в дуже важких ситуаціях, випробуваннях опинився, навіть найтемніші думки були в його голові, як дає свідчення, у той час він знайшов опору у своїй мамі, міг з нею про все порозмовляти, як ніколи в житті. Дав свідчення, навіть ніколи я не здогадувався, що моя мама є для мене таким великим скарбом.
Власне, Марію, як мою матінку, можу віднайти найкраще у якийсь дуже важкий, як для людини, час випробування. Це як земна мама особливо єднається з дитиною, котрій найбільше потрібно проявити любові і ніжності, як мама тоді будує особливий і зв'язок з дитиною у важкий час, більше часу присвячує дитині. Помічаємо, що, власне, у, в особливій реляції, відносинах був той учень Йоанн. Ми не знаємо, чому так Ісус йому проявляв більше сердечності, сам себе називав улюбленим учнем, чи тому, що був наймолодший з усіх учнів, а може інші були причини, може був якийсь зранений, може були важкі моменти в родині, з боку батька, може мав якісь особливі досвідчення. Господь Ісус, як щось робить, робить це обдумано, розважливо, є в цьому якийсь Божий план. Ми цього не знаємо. Може, саме з уваги на ці зранення Ісус йому до нього проявляв стільки тепла, сердечності і не боявся цього. Напевно, Йоанн цього потребував. І саме цей Йоанн опиняється під хрестом. Саме цей Йоанн зранений, загублений, чує ці слова: «Ось мати твоя». Тут немає нічого випадкового. Він був готовий прийняти Марію, щоб створити з нею якісь особливі відносини, як про це навчав святий Ян Павло Другий, комуніо, сопричастя життя між ним, а нею, яка стала для нього матір'ю. Те, що переживав учень Йоанн під хрестом, но ми не зможемо це збагнути. Може, була така ситуація, про яку Ісус каже до Марії: «Жінко, ось твій», що Марія в той момент не тільки помічала свого сина, який дійсно умирає, відшкодовуючи за гріхи світу, але може якимось чином, словами «ось син твій», Ісус звернув увагу Марії на, на, її, на цього учня, на Йоанна.
Може, якось показав цими словами їй його ситуацію, його те, що він загубився, що він в темряві, нічого не розуміє, може бунтує, може гіркота в його серці, бо він залишив Ісуса, коли його схопили, коли йшов на Голгофу. Можливо, Марії Ісус відкрив ситуацію Йоанна цими словами. Але, власне, через посуд Діви Марії Йоанн може зачерпнути із джерел пробитого боку Господа Ісуса. Ранимо доброго Бога не лише гріхами проти моралі християнської, є ці заповіді того, того не роби. Це є правда. Гріхи тяжкі, легкі, але також можемо ранити Господа Бога іншим способом, коли його залишаємо. Чи залишаю Ісуса, чи не залишаю Ісуса? Як живу з Ним? Яка моя молитва? Яка, які мої відносини з Ним? Може, залишаю Діву Марію, хоча я їй завірен, довірений? Історія батька, якого син навчався у музикальній школі, на скрипці, мав мати перший концерт, як залік, і в той самий день той син мусив, той батько мусив їхати далеко у відрядження, зовсім другий бік країни, по роботі. І той батько, хоча була велика, була дуже велика відстань, зробив все, щоб у такий момент сина не залишити. Не спав цілу ніч, їхав, щоб тільки бути з сином, коли цей перший іспит його дитина переживала. Чи, власне, стараюся робити все, щоб бути з добрим Богом, щоб не залишити. Марія не залишила свого сина, була з ним у момент, коли він віддавав життя. Пам'ятаємо слова Папи Франциска, присутність бути з кимось – це перший знак основної любові. Чи не залишаю Христа, чи не залишаю Марії, а через це зраню серце Ісуса, серце Марії. Як змагаюся, щоб не залишати доброго Бога, не залишати Його любові.
Згадка про отця Андрія Бучеля, співзасновника руху, який в одній з останніх розмов з одним священником, коли вже не мав сили, бо вже рак доїдав його буквально, але якби на прощання казав до того священника, стискаючи його руку, живи для Матері Божої, все інше неважливе. Власне, якби ті слова, як заповідь, дбати про цю близькість з нею, не залишати її. Тому стараємося бути апостолами. Ми послані, щоб жити у сопричасті з Марією, щоб їй довірятися, щоб нашу щоденність переживати у цій присутності. Не біймося віддавати їй справ нашого життя. Вона має доступ до пробитого боку Ісуса. Вона знає, про що просити для нас, для кожного з нас, для інших. Як мати, матінка, Мати Божа просить, Господь Бог не відмовить, завжди дає Марії те, чого Він хоче, а про що вона просить. Але чи ми готові, щоб Марія випрошувала для нас те, чого ми іноді не хочемо? У мене є свій рівень любові самого себе, самолюбної, і тому далеко не завжди цього хочу. А вона любов'ю материнською хоче чогось ще більше. І повторює: завжди люблю тебе. Коли вийдемо з реколекції, нехай буде в нас ця свідомість, що ми можемо бути свідками цієї любові. Нехай це буде, наче новина, такий ньюс з Євангелія, передавати тим, кого зустрінемо, що ми укохані Богом, Дівою Марією, що наше життя, попри труднощі, має сенс, дуже глибокий сенс. Щоб ми, власне, були свідками, як апостоли, сопричастя життя з Марією в цій любові Святого Духа. Бо хто зна, може не буде можливості нікому розповісти про те все. Може буде такий час, коли нам будуть уста закривати. Є вже країни, де священники не все можуть на проповіді казати. Хто зна, що буде в нас.
А може бути так, що буде і нам важко це все. Проте ніхто не може забрати з нашого життя єдності, сопричастя життя з Марією. Життя в такій тихій присутності Небесної Матінки, яка біля нас. І цим можемо завжди давати свідчення, бути апостолами, як мама є апостолкою через любов. Нічого не мусить навіть казати. Мама перемінює своєю материнською любов'ю і буде нас перемінювати, якщо тільки ми захочемо продовжувати жити у сопричасті з нею. Тому сьогодні до кожного з нас і вона звертається після вчорашнього Фатімського дня. Пам'ятайте, моя улюблена дитина.